З дитинства марив бджолярством та мріяв про пасіку. Відтак мав позивний «Hornet», що в перекладі означає «бджілка». У новому випуску програми «На щиті» ми розкажемо про командира розвідувального взводу Івана Грисюка, який став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення.
Іван Грисюк народився 5 грудня 1994 року в селі Мар'янівка Хмельницької області. Освіту фінансиста здобув в університеті економіки та підприємництва. До війська приєднався з початком повномасштабної війни. Воював у лавах 25-го окремого штурмового батальйону. Був командиром розвідувального взводу. Загинув 19 червня 2023 року у Запорізькій області.
Він зібрав за столом найближчих серцю людей, хоча вже рік його не можуть обійняти рідні та запитати, як справи. Пригадують щасливі миті життя, а в очах сум та сльози. За обіднім столом усі розмови про полеглого військовослужбовця Івана Грисюка.
Я стараюся брати по максимуму з його прикладу, з того, що я пам'ятаю про нього. Не скажу, що під копірку зі своїми нюансами, але постаратися бути схожим на нього. Я, напевно, всім хлопцям у такому віці, від 20 до 28, хотів би, щоб вони були от такі, як мій брат. Це було, певно, саме сильніше суспільство в світі. От українська нація, певно, процвіла би взагалі на довгі віка.
Народився Іван зимового дня у селі Мар'янівка Хмельницької області. В подружжя Грисюків він був довгоочікуваним первістком. Ріс допитливою дитиною, а ще завжди знаходив час допомогти батькам по господарству.
Коли пішов в школу, то він дуже був відповідальний такий, старався все. От в молодших класах його перша вчителька Галина Васильівна казала, що були такі уроки, що там Ваню навіть не було, що на них. Йому просто було нецікаво, бо він вже то все знав. Уроки ми з ним вчили, пам'ятаю, дуже мені запам'яталося, як ми вчили, якось так було, що було дуже багато роботи і нема часу, коли я його посадила на межі, застелила одіяло, і він мені читав. А я сапала буряки, отак я запам'ятала, ти там сапаю, ти як то пішла трошки далі, ти вже добре не чути, ти кажу, Ваня, голосніше, бо не чую. Я вже аж захрипла, ти не чуєш, <laughs> каже.
Навчався Іван в Мар'янівській ЗОШ. Хист до науки мав змалечку. Улюбленими предметами були математика та фізична культура. Завжди брав участь у спортивних змаганнях, шкільних і районних олімпіадах, здобував призові місця та нагороди.
Ну, десь з класу сьомого він почав отак інтенсивно займатися спортом. Ходив і на бокс, тут він займався постійно футболом, йому дуже подобався футбол, особливо коли це його футбольний клуб «Динамо», шарфіки ось ці, що були, зав'язуються всі з кожного міста, де він їздив на чемпіонат, там дивитися, чи як вони грають, от були ці, як колекціонував їх.
Після школи хлопець вступив в університет економіки та підприємництва. Із червоним дипломом здобув фах фінансиста. При виші закінчив військову кафедру та отримав звання молодший лейтенант.
Навчався дуже гарно. Ви знаєте, оце як була панахида після Пасхи на цвинтарі, приходили викладачі, мені то дуже було приємно. Я розплакалася, прийшли викладачі його з таким оберемком роз. І кажуть, він був наш найкращий студент. Він в університеті висів на дошці серед кращих студентів університету. Він дуже багато їздив по олімпіадах, займав призові місця.
В цивільному житті обирав професії, пов'язані з цифрами. Спершу працював в одному з місцевих банків, потім у ломбарді. Але життя мріяв пов'язати з бджолами. Ще змалечку Івана захопила пасіка.
Поїхав, був на заробітки в Польщу, каже, ну, більше навчуся там, як, що, до чого, і підзароблю грошей. Приїхав був з Польщі, накупляв дуже багато вуликів, медогонки, там все таке, що йому треба було. І казав, мам, ще раз поїду, каже, зароблю на великого буса, щоб мати чим вулики возити, і вже буду вдома. Але, бачите, не так сталося.
В Україну Іван повернувся за декілька днів до початку повномасштабної війни. Уже 26 лютого 2022 року пішов у військкомат. Згодом відбув на військову підготовку у Чехії. По поверненню приєднався до 25-го окремого штурмового батальйону.
Він ніколи не сидів на місці. Постоянно, Миколаївич, дозвольте, там я піду з бойцями, там пройдуся, подивлюся, що там. Він був, я вам скажу, дуже грамотний і перспективний він. Він і по зброї розбирався, він знав там свою зброю, штатну зброю. Тобто він, ну, і з людьми він постійно займався.
Під час служби Іван отримав звання старший лейтенант. Він був відповідальним та ініціативним офіцером, надійним командиром для бійців і хорошим товаришем.
Десь півроку ми провоювали. Він ні разу, він постійно був в походах. Ну, бо в нього така посада. Він начальник розвідки був, начальник, ну, він був командиром взвода. Ну, і він і виконував обов'язки начальника розвідки. Він хлопців своїх збирав, йому там, він знав, я йому навіть бувало, що задачі навіть не ставив. Він сам знав, що йому робити.
Ми часто і говорили, і так само підтримував, що хлопців, що з інших даже підрозділів, там, з рот, з інших взводів. Він такий був, людина позитив. Він завжди улибався, ну, такий був веселий. У нас було такий случай, це ще було на Закарпатті, як тільки ми формувалися. Ну, виходить, ніч, зранку просинаємося, жили в палатках і дивимося, у нас вещі пропали. Ну, зранку на построєнні Ваня ходить, улибається, каже, що там, хлопці, все є у вас? Ми такі, а ми зразу, ну, ми не поняли, що щось пропало. А вони забрали там генератора, чайники, ну таке, вещі позабирали. Він каже, у вас нічого не пропало. Ми такі, та вроді ні. Але стоїмо такі один до одного, кажемо, чекай. Ну. Якщо він щось каже, значить щось пропало. Значить вони вже десь. А вони вночі, ми, виходить, коли ми спали, вони вночі зайшли. Ну, він своїм взводом, і це так по ротах вони ходили, як то кажуть, провіряли бдительність солдатів.
Іван мав позивний «Hornet», що в перекладі означає «бджілка». Побратими кажуть, він поспішав жити, планував побратися з коханою, удосконалюватися та розвиватися як військовий. Самостійно вивчив англійську мову і вільно нею розмовляв. Також володів і німецькою, любив займатися йогою та грати у футбол.
У нього такий був великий рюкзак зелений, і того рюкзака на плечі, і оце де парк Чекмана, він бігав, дуже любив, що на великі дистанції бігав. І оце ми встаємо разом, поки я там миюся, приберуся, як то жінка там <laughs> ще кави поп'ю туди-сюди. Я вже виходжу, йду на маршрутку і не раз його зустрічаю, він вже біжить назад і тако весь мокрий, як то на нього хтось води виляв. Я потім думаю, що ж це там він тому рюкзаку таскає, як я туди заглядаю, а він оце з-під води солодкої бутилки насипав піску, і щоб там було скільки то кілограм, я тако як попробувала, то той рюкзак такий важкий. І оце він так собі такі робив нагрузки.
Окрім того, що загартовував себе фізично, також приділяв увагу і розумовому розвитку. Рідні пригадують, Іван полюбляв переглядати серіал «Вижити будь-якою ціною». Ці знання знадобилися йому і на війні.
Ми спілкувалися з його побратимами. Там от один його побратим каже, що ми от йшли, і там був великий такий мурашник. І каже, Ваня зняв балаклаву і кинув той мурашник. Каже, а я так стою, дивлюся, каже, ті мурахи таку на ту балаклаву бігом. О, і каже, наш ти так зробив? Він каже, зараз побачите. І каже, потім витягнув її, обтрусив і натягнув, і каже, що вони її обробили мурав'їною кислотою. І тоді не кусають комахи, комарі в лісі. Да, він каже, я перший раз то чую.
Разом з побратимами Іван воював у Запорізькій області. Він завжди був в перших рядах і ніколи не відмовлявся від складних завдань, долав будь-які виклики. Теж просив робити і маму. Застерігав, аби вона ніколи не плакала та була щаслива. Хоч настанови сина пані Людмила намагається дотримуватися, та її подушка досі щоночі волога від сліз. На останнє своє завдання неподалік села Роботине хлопець вирушив 19 червня 2023 року. Рятуючи побратима, сам отримав важке поранення, внаслідок якого загинув. Тіло героя вдалося забрати лише через 10 днів після загибелі. Потім експертиза ДНК і через півроку з Іваном Грисюком попрощалися у Хмельницькому.
Для кожної мами її дитина герой. І всі діти, які тут стоять, вони всі герої, тому що що не людина, то якась своя історія, своя ТВО. І я рахую, що тільки із-за того, що вони туди пішли, то вони вже герої. Розуміючи, що я його вже більше не почую його голос, не обніму, не... Ті орки, вони думають, що вони нас розлучили. Знаєте, вони нас не розлучили, тому що в нас з нашими ангелочками спільне небо. Вони на нас зверху дивляться, ми їх там десь шукаємо на хмаринках.
25 червня 2023 року у зверненні до народу президент України Володимир Зеленський персонально відзначив старшого лейтенанта Івана Грисюка та подякував за міцність та влучність. Та цих слів молодий герой вже не почув. Медаль незламним героєм російсько-української війни отримала мати військового. До нагороди Іван був представлений ще за місяць до загибелі. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.